Село Красногірка Хорошівської селищної громади 19 вересня 2024 року Верховна Рада України перейменувала на Гранітне. Зміна назви відбулася в процесі декомунізації, каже краєзнавець Ігор Цвіра.
Слово гірка – це підвищення, пагорб, а ми тільки що спускалися відповідно з пагорбу. Спустившись з пагорбу, ми побачили цю чудову криницю, тому що ми стали ближче до рівня відповідно води. Ну, а скоріше слово «красне» у цьому випадку це або пов'язано із традицією радянської влади, а якщо взяти ще, можливо, старослов'янський, красний, то красивий, можливо. От, но гірка, тобто підвищення, пагорбі є. Опитуючи місцевих мешканців, граніту все-таки ближче, що саме ось тут, де ми з вами стоїмо, то немає. Але поруч знаходиться, ну, буквально до кілометра звідси, одне із найбільших родовищ в Україні червоного граніту.
Надія Романчук живе в селі 66 років. Жінка каже, що не задоволена зміною назви села Красногірка на Гранітне.
А на що її перейменувати? Для чого? І що воно вийде? Ці вулиці, одна вулиця була повна людей, друга і третя. Все. Три вулиці було, там четверта. І ніхто не обіжався на цю Красногірку, тому щоб це перейменувати.
Ну, хай би залишалась. Була порткомуна, потім була Краснорічка, а потім Красногірка.
Лариса Войтюк – староста Поромівського старостинського округу.
Калинівка, то я знаю, що в 1965 хай залишається Красногірка.
Каже, що в селі живе майже 50 людей. За її словами, з кожним місцевим жителем обговорювали питання зміни назви Красногірка.
Це був подвірний обхід. Люди захотіли, щоб залишилося село Красногірка. Вони говорили, що в українській мові є слово красно, гарно, тобто нехай залишається Красногірка.
Нагадаємо, відповідно до постанови Верховної Ради в рамках декомунізації в Україні перейменували понад 300 населених пунктів, серед них 9 у Житомирській області. Олена Кучмій, Дмитро Ігнатченко, Суспільне новини Житомирщина.